Друзі, вітаннячко! Дуже давно ми з вами не говорили на тему щодо паїв. Одна з моїх улюблених. Друзі, хочу вам нагадати, хто на нашу сторінку вже давно підписаний, ви знаєте, що з 23-го року власники паїв мусять сплачувати додатковий податок. Це в нас називається мінімальне податкове зобов'язання, МПЗ. Був величезний ефір, я його робила приблизно рік тому, в грудні 2021 року. Пошукаю, можливо, додам якраз посилання до цього ефіру, а зараз хочу вам нагадати, що вже наближається в нас 23-й рік. Кого взагалі це нововведення, до кого відноситься, щоб ви для себе зрозуміли? Це відноситься взагалі до всіх власників паїв. Однак там є момент, хто буде сплачувати цей податок. Якщо ви маєте пай, який у вас перебуває в довгостроковій оренді, в такому разі ви маєте розуміти, що ваш орендар, тобто ваш фермер, який користується вашою землею, він буде оплачувати відповідний МПЗ. Як він розраховується, я вам напишу зразочок під цим ефіром, щоб зараз математикою трішечки не загружати цей ефір. Посилання на зміни податкові, які відбулися ще рік тому, я також вам залишу. Ті, хто про це не знав, вам дуже буде цікаво, якщо у вас є пай у вашій власності або ви отримали в порядку спадкування паї. Це не відноситься, цей податок не відноситься, скажу одразу, до ваших присадибних ділянок. Тобто, якщо ви маєте город, то вам не потрібно за нього сплачувати МПЗ, якщо ви самостійно ним користуєтеся. Про городи тут справа не йде, тому не лякаємося. Другий варіант, якщо ваш пай, таких паїв небагато, але вони все одно є, якщо ця земля у вас знаходиться в межах населеного пункту на момент прийняття цього закону, то ви також звільняєтеся від оплати такого паю, навіть якщо ви його не обробляєте і якщо ви ним не користуєтеся, і він не переданий при цьому на користування до іншого фермера. Для чого взагалі ці всі зміни колись вносилися, я про це говорила, але зараз хочу просто нагадати вам, хто цією темою цікавиться. Це вносилося для того, щоб вивести з сірої зони тих фермерів, які користуються землею, користуються паями, однак не сплачують офіційно податки в місцеві бюджети і людям оплачують або готівкою, або натурою, тобто зерном, наприклад, або тим, що вони вирощують на цьому полі, там соняшник і так далі. Тобто це все якраз законопроект розроблявся для того, щоб вивести з сірої зони відповідних фермерів і заставити їх сплачувати податки, тому що є землі, які точно їми користуються, коли там інспекція або представники місцевої влади їдуть повз, бачать, що там соняшника поле стоїть, да? А по факту, по звітності в них не виходить, що податку немає. Раніше це не було врегульовано, тільки якщо це були офіційні договори. Але саме оці зміни, вони вносяться якраз саме для цього. І воєнний стан на введення цього нового підвиду податку, на жаль, поки що ніяк не вплинув. Тобто з початку 2023 року поки що присутня необхідність оплачувати, вираховувати, оплачувати цей податок відповідно до тої формули, яка запропонована нововведеннями. Повторюся, посилання на цей законопроект я вам надам. Так от, друзі, для того, щоб зафіксувати, так, 23-й рік поки що немає змін щодо того, чи будуть відтерміновуватися строки для того, щоб оплачувати МПЗ, тобто це мінімальне податкове зобов'язання, то ви маєте для себе розуміти, якщо ваш пай перебуває в офіційній оренді, то вам не потрібно додатково оплачувати цей податок, це буде сплачувати ваш орендар. Однак, якщо ви пай не передали в оренду, не користуєтеся ним, він у вас там десь стоїть давно, а ви до нього там забулися про нього, то будьте готові до того, що ви отримаєте повідомлення податкове про те, що вам необхідно сплатити відповідний податок. І він буде вираховуватися, ну, середньостатистична вартість там десь 1500, 1600 гривень. Є більші гектари, так, паїв, є менші, тобто це я вам так середньо кажу, це те, що озвучували спеціалісти, аграрії, які вираховували на початку цього року, коли це ще в нас починалося обговорення цього закону, який вже діє, він діє рік, нагадую. Це не нововведення, тобто це все давно вже є, але от було відтермінування до початку 2023 року, тобто в 2023 році має бути оплата з цього податку за 2022 рік. Можливо, ще будуть зміни, буде відтермінування, але поки що такого немає. Є ще виключення, Має Кабмін, згідно цих нововведень, розробити перелік відповідних територій, де є і ведуться наразі бойові дії, або, наприклад, поле, воно там нападало багато снарядів і ще немає можливості його звільнити. Тобто ці території, вони не будуть обкладатися відповідним податком, але я ж кажу, поки що чекаємо ще розробки відповідних змін саме під цей закон, відповідних переліків територій, з яких не буде вираховуватися це МПЗ. Але знову ж таки, поки що це все швиденько має доопрацюватися до завершення цього року. Однак, друзі, в кого паї, будь ласка, ви цю тему моніторте, щоб для вас це не було потім якимось таким сюрпризом неприємненьким, так? Тому що податки, вони потім будуть все одно стягуватися. Хлібний Паша. Наступники більшовизму спочатку дали землю, а після заберуть через податки. Ну, щоб забрати землю через податки, це ще треба постаратися, стільки податків не платити. Нікіта, слава Україні! Героям слава, Микито! Валентина. Дивіться, ця функція, вона активна в нас, Валентина. Всі ефіри у нас доступні, їх можна репостити і так далі. Після завершення ефіру ця вся функція вмикається автоматично. Добре, друзі, я так розумію, поки що питань у вас немає. Це те, що я вам хотіла нагадати, поділитися з вами, тому що вже наближається у нас 23-й рік. В принципі, ця тема знову ж таки актуальненька, хоча про неї всі забули. Однак, я ж кажу, треба, в кого є паї у власності, треба тримати ручку на пульсі, щоб розуміти, що і як відбувається. Добре, дякую, що дивилися мій ефір. Будь ласка, полайкайте. Я бачу всіх вас, від 80 людей, хто зараз дивиться. Буду вдячна вам за репости, тому що ця інформація важлива для власників паїв і земель сільськогосподарського призначення. Всім бажаю мирного неба. До нових ефірів. Якщо будуть у вас питання, будь ласка, пишіть. Будемо вам відповідати. На все добре. До нових ефірів.